Історію виникнення гопака пов'язують з бойовим тренуванням козаків Запорізької Січі в XVI-XVIII століттях. Тому спочатку це був виключно чоловічий танець. Гетьмани, взявши булаву, починали танцювати в центрі кола, а входили в коло козаки, підтверджували цим їх верховенство. Назва гопака походить від слова гопал – стрибати, і від аналогічного вигуку гоп. Танцювали гопак з шаблями в руках і без шабель. Ви не зрозумієте, що який рух руками означав. Танець козак складався з таких танків, як тропак, гопак, повзунець, метелиця і козачок. Гопак – бойовий танець, кожен рух якого являє собою бойовий удар ногами з різних позицій, навіть сидячи. Візантійський історик IX століття Лев Диякон у хроніках, описуючи походи князя Святослава, назвав волхвів дітьми сатани, що навчалися мистецтву воювати за допомогою танців. Найдавніше зображення гопаку – антські фігури з Київщини VI століття, так званий Мартинівський клад. Гопак – це так звана кругова оборона. Коли козаків оточували, вони утворювали коло – хоровод, в якому один міцно тримав інших, і вирвати людину з хороводу практично неможливо. І поки в хороводі двоє по боках тримають одного, той один відриває ноги від землі і б'є ворога обома ногами.